Василю Михайловичу, з чого почався ваш шлях і коли саме на посаді голови громади, і що стало головною мотивацією обрати для себе таку відповідальність?
У дві тисячі двадцятому році відбулись вибори, і я був обраний головою. Чому я пішов на вибори? Мені вже якраз виповнилось шістдесят років. Я якби реалізував себе в інших галузях, так? А тут мені захотілося, я бачив цей потенціал в собі, я бачив, як громади не так розвиваються, мені здається, не, не так динамічно, як би я хотів. Я думаю, я все-таки попробую. І це буде ще одна сторінка для реалізації себе як особистості. І тому я вирішив піти на ці вибори.
На вашу думку, що повинні знати про бурштинську громаду українці, іноземці, які взагалі вперше про неї чують?
Ну, Бурштинська громада в нас е, е, не, непроста. Ну, перше, в нас є Бурштинська ТЕС. ТЕС сьогодні найбільша станція, електрична станція, так, яка виробляє струм в Україні. В Бурштинській громаді дуже цікава історична спадщина. У нас проходили тут бої за територію, починаючи ще з княжої доби, тому що е, місцина дуже цікава, вона між річчям, між Гнилою Липою, між Свержом. А коли утворилось, коли утворилась Бурштинська ТЕС, водосховище тисяча триста гектарів. Тут хороші можливості для розвитку рекреації.
Чому ви саме вважаєте, що саме бурштинська громада може бути приваблива для міжнародних компаній, для інвесторів? Що саме ви б таке ключове виділили?
Ну, не перше, це людський потенціал. Якщо ви пам'ятаєте, коли ще за Союзу у нас тут працювало майже чотири тисячі на Бурштинській ТЕС працівників. Зараз там працює значно менше, тому що пішли технології, вони замінили людський ресурс, так? А людський ресурс залишився кваліфікований. Тому кваліфікація працівників наших – це питання номер один. Друге питання – це в нас е, Ен нуль дев'ять траса Івано-Франківськ-Львів, і тут можливість створення індустріальних парків, і тут якраз кваліфікована робоча сила була би самий раз. Тому тут можна створити індустріальні парки. В нас вже є два індустріальних парки, один приватний, другий комунальний, дванадцять гектарів і двадцять гектарів. Але в нас ще є можливість розширення на двісті гектарів. Це і логістичний центр може бути, тому що ми в такій місцині, що е, на перетині шляхів, це з одного боку на Львів, з другого боку на Тернопіль і на е, Угорщину, так? Тому дуже цікава місцина, залізна колія проходить поряд е, з нами, тобто на Бурштині є станція. І я бачу тут хороший потенціал.
Як ви на сьогодні будуєте співпрацю із місцевим бізнесом? Тобто, що є ключовим у такій взаємодії і які вже реальні кроки в цьому напрямку зроблені?
Ну, з місцевим бізнесом у нас йде постійна комунікація. Я відвідую е, всі підприємства, які є на нашій території. Ми неодноразово проходили, обговорювали, дивилися, які проблеми, чим допомогти, що, чого вони потребують. Це раз. Друге, ми створили е, раду підприємців. Рада підприємців не для того, просто для галочки. Ми створили її для того, щоб вона реально працювала, щоб ми зустрічалися з керівництвом і щоб ми обговорили ті насущні проблеми, які в них виникають, і для того, що, для чого обговорити? Для того, щоб вирішувати. Тому тут є повна комунікація, повне розуміння і сприяння бізнесу. Сприяння повне від, я маю на увазі, від міської ради. Все робимо для того, щоб їм було тут комфортно, зручно. І не тільки нашим місцевим підприємцям, але особливо тим, які зайдуть.
Інвестори часто в Україні в нас остерігаються певних ризиків – це бюрократія, корупція. Як ви готові створити для них таке безпечне інвестиційне середовище?
Перше, це від самої міської ради. Оцей меседж є. Ви ж бачите, як ми це все робимо. От, любі роботи. Це все йде через конкурс. Ми е, часто засідаємо, обговорюємо ті проекти. У нас не просто відбувається, що я так сказав, або хтось так сказав, або ще якось. Це все йде дуже злагоджено і е, обмірковано. В нас е, торги працюють так. Тобто, тому у нас виключена ця система щодо якоїсь корупційної схеми, договорняків якихось. Ну це виключно, тому що у нас все це працює. Але саме головне, коли міська рада, коли голова бере цей курс на прозорість, на відкритість, це виключається повністю.
На вашу думку, які напрямки економіки можуть стати такими основними для розвитку громади в майбутньому? Що має такий найбільший потенціал саме тут?
Ну ви бачите, що в нас вже є індустріальний парк один, який хоче створити або побудувати завод по переробці е, кукурудзи. Так? Тобто це переробна галузь. Так само у нас є заводи, які ми хочемо побудувати по переробці ягідних культур, тому що в нашій місцевості і в сусідніх громадах, а сусідні громади входять в єдиний економічний союз, ми створили, і тут у нас е, порядка тисяча сто кілометрів квадратних, так? Тобто все йде до того, що переробна галузь у нас тут питання номер один. Якщо ми переробляємо кукурудзу, ми переробляємо ягідні культури для того, щоб не возити на захід просто замороженими, то я бачу, переробна галузь – це якби питання номер один. Крім того, хочу сказати, що в нас е, туристична галузь дуже має хорошу перспективу, тому що в нас є сто сорок гектарів е, опільського степу, такого степу ніде немає в Західній Україні. Це така гірська місцевість, і наша задача полягає у збереженні і відтворенні флори і фауни цієї гори, Касової гори. Крім того, в нас є, ви бачите, які хороші можливості навколо моря. тисяча триста гектарів водного плеса. Тут хороші можливості для розвитку як водних видів спорту, так і рекреації на воді, відпочинкової зони. Ми їх ще не використовуємо. Ми навіть не наблизились до, до якогось там мінімуму. Але в нас бачу ці можливості, і вони вже полегеньку втілюються.
З якими словами ви би звернулися до потенційних інвесторів, міжнародних компаній, як лідер громади, яка готова до співпраці?
Ну, найперше, хочу сказати, що ми відкриті. І ми робимо все для того, щоб тим, хто зайде до нас, було тут комфортно, щоб вони себе почували як вдома. Ми максимально будемо робити все для того, щоб їм було тут зручно, і вони були задоволені від того, як до них відносяться, як місцева влада, як місцевий бізнес, так і жителі. У нас, ви бачите, люди дуже доброзичливі. В нас якби бракує робочих місць. Я завжди говорю, моя задача як міського голови, щоб тут звідси не виїздили люди, а навпаки будувались будинки, щоб сюди заходили люди, будувались, створювали сім'ї, щоб, щоб місцина, місцина наша розвивалась. Тому нам головне, дуже важливо, щоб сюди зайшов бізнес, робочі нові місця, створення хороших побутових умов, комфорт, затишок. Тому працюємо над цим.